Доброго дня, шановні, любі мої персики. Хочу з вами поділитися останньою новинкою, яка була внесені зміни, в яку, <laughs> яка була внесені зміни. Е, значить, е, внесли зміни за нашою спиною, як завжди, а ми не в курсі. Е, всі зараз почався дві тисячі двадцять четвертий рік, і більшість з нас, хто знаходиться за кордоном і працює на території України, тобто я зараз говорю про ФОПів, та, точно так же і товариства, і ФОПи, для уникнення подвійного оподаткування замовляють довідки про статус резидента України. Ми тут тихенько замовляємо собі спокійно через електронний кабінет, хоча, хоча не спокійно, а важкувато, але все ж податкова йде нам на зустріч і, слава Богу, сканує відповіді. Ще електронний формат вони не вміють робити, але відповіді надають. Дуже рідко буває, коли якась податкова не вміє це робити. Вони попереджають, що вони просто сканують і відправляють. І це добре, хоча б виходять на зв'язок. Ам, всі мають знати, по-перше, довідка про нерезид-, статус нерезидента замовляється рік в рік. Тобто зараз почався дві тисячі двадцять четвертий рік, ви можете замовити собі таку довідку через електронний, е, кабінет платника податків, через листування з Де Пе Ес. Для того, щоб тут закріпити свій лист, треба пройти усі круги ада. <laughs> І так, пішли. Перший круг. Значить, хочу вас ознайомити з тим, що бланк заявки було змінено. Ось наказ Міністерства фінансів України, датований дві тисячі двадцять третім роком, про те, що вони, бляха, вносять в цю довідку ось таку, ось таке речення, доповнюють. Доповнили вони ось цими словами осіб, фізичних осіб українською та англійською мовами. Мені була вже перша відмова, звичайно, я собі, у мене є бланк, у мене є заготовлення, я собі відправила заявку з додатками і прийшла відмова, я говорю, на якій підставі, вони кажуть, тепер уже треба додати таке речення і е, через те вам відмова. Я кажу, я десять днів, ця довідка робиться десять е, календарних днів. Ось. Зараз я вам покажу. Підтвердження статусу резидента України, юридична або фізична особа, заява за формою, по-перше, не обновили цю порядок, заява подається платником податків через електронний або безпосередньо в контролюючому органі, через листування з Де Пе Ес.
Безплатно десять календарних днів. Перелік підстав для відмови. А відмови просто летять як пиріжки. Вони відмовляють, от я не додала оце речення, там два слова, все, мені відмова. А я десять днів сиділа, чекала, да, а у людини може якісь справи, може треба звітуватися, блін, в банк в, в тій країні, в якій вона знаходиться. І людина сидить, мене чекає, а я як лапух не прочитала, що у нас тут додалося два слова українською та англійською мовами. Отже, тепер, коли ви подаєте заявку, ви маєте написати своє прізвище, ім'я по батькові, а також вказати поряд через дефіс ім'я і прізвище, як вказано у вашому закордонному паспорті. Будь ласка, зверніть на це увагу. Також нагадую, ну, тут способи отримання поштою або через способи такого немає. Електронного він ще не працює, але вони сканують і вам надсилають у вхідні листування. Значить, де можна завантажити нову заявку? Ось, будь ласка, двісті сорок восьмий, він оновлений, чинний. Ви заходите, спускаєтесь донизу, порядок, і ось вона сама заява. Сама заявка, в якій буде вказано те, що я вам сказала. Зараз я вам її попробую показати в онлайн-блокноті. Ось дивіться, додаток, заява, підтвердження, і ось тут організаційно-правова українською, англійською мовою. Ось так це заповнюється. Тут вказується податкова, куди ви, тут вказується ваш код, адреса, де ви зареєстровані як ФОП, хто ви, українка, видати довідку за дві тисячі двадцять четвертий рік в яку країну, і обов'язково ви ставите відмітку. Наприклад, у мене ФОП, я поставила, що в мене є ФОП, я хочу сплачувати податки на територію України і там далі працювати. І на, також я поставила відмітку, що в мене тісні особисті зв'язки. Ну, у мене там квартира, і якби все там, машина оформлена там, і все. Значить, все інше ви вибираєте самостійно, а, і якщо вам потрібно підтвердити статус податкового на документах, то ви вказуєте, на яких документах треба підтвердити статус резидента. Тут, бачите, форма надання довідки, електронна, паперова. Ви вибираєте, звичайно, електронна. Вона до вас прийде в електронний кабінет у вхідні документи. Вибираєте тут всі, щоб було видно, що це, що вам прийшло. І вам буде ось такі адміністративні послуги, тут буде написано лист або адміністративні послуги. У мене вже є відео, як її набирати, як робити, і ось так вона виглядає в результаті.
Довідка підтвердження статусу податкового резидента України. Підтверджую, є резидентом України у розумінні договору про уникнення подвійного між Україною та там, країною, яку ви виберете, з якою, де ви проживаєте. Ну, ось так виглядає. Сказала про зміни, вказала ось де вони. Заявку ми з вами пройшлись. Обов'язково під заявку ви додаєте копію паспорту, ну, фото паспорта, де буде видно прописку, тобто перша, друга, там, третя, четверта сторінки і прописка, і ідентифікаційний код. Якщо у вас картка ай ді, ви картку ай ді фотографуєте з, з Дії, не підходить. Скріншот з Дії не підходить. Будь ласка, одразу забігаємо наперед. Паспорт, фотографуєте картку з однієї сторони, з другої сторони, а також замовляєте через Дію додаток про адресу реєстрації. Уже можна це зробити. І робите фотографію цього, цього додатку, і це все куди форматуєте, переводите в пі ді еф формат одним файлом. Тобто в одному файлі у вас йде заявка, паспорт, код, е, да, заявка, паспорт, код. Все. І тоді у вас вийде отримати, бажано заявку підписати. В кого не виходить підписати, ви маєте її підписати через програму електронно-цифровим підписом. Потім ви її кріпите в листування з Де Пе Ес, відправляєте, підписуєте і очікуєте у вхідних скан-копію вашої довідки або відмови у тому, що вам не нададуть довідку. Рекомендую, там загальні якісь такі речення, які не дуже важко зрозуміти, все ж таки, що хотіли. Рекомендую, одразу там внизу є виконавець на цю відмову, і ви можете перетелефонувати виконавцю на номер телефону. Важко додзвонитися, як завжди. Ніхто не говорив, що буде легко. Це у нас вже йде шостий круг. І ми додзвонюємося в податкову, питаємо, в чому причина відмови, і повторно ще раз подаємо, і повторно чекаємо десять днів. Так що ось така штука, щоб ви також не помилялися, як я. Не забувайте, що потрібно завантажити новий, нову заявку з новими, з новинкою <laughs> англійською мовою. Я посилання на цю наказ Міністерства фінансів України залишу під відео. Все, дякую за увагу, бережіть себе, турбуйтеся, турбуйтеся про ваш спокій, фінансовий стан, щоб все було добре. Не забувайте, що такі довідки, нам здається, що це взагалі не про що, а для когось це дуже важливий папірець. Тому, кому не лінь, замовте, будь ласка. Хто не вміє замовляти, будь ласка, замовляйте у нас таку послугу, ми це зробимо. Все. Гарного настрою, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо є бажання стати спонсором, ставайте. Якщо ні, це не обов'язково.